Вітаю вас на каналі! Що ж, хочу розпочати цей випуск подякою. Подякую кожному, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями. Ми це неабияк цінуємо. Адже потративши багато часу, сил, емоцій, ми знаходимо гарні речі і ми ділимося це з вами. І ми отримуємо максимум задоволення, коли ви нас підтримуєте, ставите коментарі, вподобайки, ми читаємо кожен з них і цінуємо це. Тому продовжуємо. Ми продовжуємо пошуки і знімати цікаві відео, а ви продовжуєте підтримувати наш канал. Що ж, сьогодні літо, спека і Карпати. Перша світова війна. В пошуках чогось цікавого. Що ж, я розпочинаю, а вам гарного перегляду. То що ж, на сьогодні один із перших цікавих сигналів попався ось такий обломаний штик не ніж. Сам він в бадьорому начебто стані. Ну, порівняно з тим, що ми знаходимо. Але не комплектний. Продовжуємо. Отак собі копаєш і не знаєш, що тобі попадеться. Ось попалася така гнута вилколожка. До речі, знову ж таки, стан не є геть поганий, але єдине, що зігнуте. Ось такі справи. Що ж, друзі, продовжуємо нашу постійну рубрику Гвинтівка. Ось як ми можемо бачити, видніється затвор і ось рухається метал, схожий на гвинтівку. Зараз треба буде добряче обкопати і вийняти. Цікаво, чи буде щось поруч біля гвинтівки, чи ні. І чи вона ціла, чи лише шматок. Подивимось. Що ж, друзі, намучився і все-таки витягнув. Трохи вона кривенька, але сам факт, вона ціла. Тут ще можна звернути увагу, що в патроннику є патрони. Мабуть, заклинило або що. Затвор виставлений. Мосіна. Ще одна гвинтівка цього сезону. Ну, стан, до речі, вже не є геть такий нікудишній, як це буває.
Ось, правда, це все залишиться в лісі, ми такого не беремо. Нам знайти, зняти відео, вам показати, порахувати до бухгалтерії, скільки ми знайшли для цікавості. І все. І залишаємо в лісі, де знайшли. Зараз спробую пропікати цю яму. Можливо, ще щось буде, але супутного наразі нічого не попадалося. Що ж, друзі, ось так виглядає перевірка ями. І ми чуємо, тут нічого немає. А ось тут збоку ще є якийсь сигнал. Зараз буду копати. Що ж, друзі, спішу вам повідомити, що пройшло 20 хвилин часу і кілька кілоджоулів енергії. Я розкопався і бачу, що видніється одна гвинтівка. І увага, ще одна. Ось тут ще є дві гвинтівочки. Буду розкопувати, можливо, буде ще щось цікаве. Виходить, що як мінімум три в одній ямі. Це вже цікаво. Зараз обкопаю і буду потрохи виймати. Що ж, домовились, що ми будемо вам все показувати, так як є без прикрас. Ось починаю обкопувати яму, розширятися, так би мовити, і ось зверху є ось така чашка. Металева, як ви спостерігаєте наші відео, бачили вже, що ми їх знаходили в великій кількості, багато, різних розмірів, в різному стані. Оце, мабуть, ось так лежало і собі зігнило. Я трошки вдарив по ній, але нічого. Буду зараз ось тут обкопувати. Що ж, одну я вже підважив, підкопав і дістаю. О, до речі, теж тут видно, що сухо. Під нахилом трошки на бруствері. І вже стан набагато кращий. Ось тут такі латунні штучки. Ну, ціленька. Доволі таки в бадьорому стані, якщо чесно. Рівненька. Ось так.
Вже друга з цієї ями. Так. Подивимося, якось ця. Ця не рухається, треба буде підважити і ще обкопати. Що ж, підважив я і ще одну. Ось тут в неї шомпол. Значить, такий рівненький. І теж в непоганому стані. Сьогодні, якщо чесно, навдивовижу, стан непоганий. Ага. І ось ця. Знаю, мабуть, ця трошки в гіршому стані. Але вона ціленька, рівненька. Ось тут примкнутий штик. Ну, одним словом, якось так. Цікаво, чи буде там в ямі ще щось. Не знаю, якась шкіра, можливо, ремінь. Ну, одним словом, зараз пощупаю, можливо, ще щось буде. Що ж, я продовжую. Видніється ще одна гвинтівка. Ось вона, її обриси. Видніється ще одна гвинтівочка. Четверта з цієї ями. Зараз я її обкопаю і вийму, покажу вам, як вона виглядає. Що ж, вже підважив, вона крутиться. А знаєте, якщо чесно, не хочу думати завчасно, воно там треться об щось. Схоже, що можливо там ще є гвинтівка. Але тут же четверта на сьогодні з однієї ями. Ось є латунні кріплення. Все як має бути. Планка, магазинна рама, казенна частина, затвор. Все при ній. Що ж, складаю все на кубку. Записую в бухгалтерію четверта на сьогодні. І десь 17-18 треба буде порахувати за цей рік. Минулого року було скільки? 30 чи 40? Я не пам'ятаю. Хто пам'ятає, підкажіть.
30, мені здається. Ну, тим не менш. Продовжуємо. Сьогодні якийсь ось такий день гвинтівок. Що ж, продовжуємо нашу улюблену тему. Ось. Чашечки. Ще одна. Вже збився з рахунку. Яка? О, написи я люблю. Ось таке. Ну, стан краще, ніж попередньої. Але що зробиш? Поливаний метал. Ось так справи, розкопую далі. Що ж, дрібничка, але приємно. Погляньте, вискочив ось такий натільний хрестик. Цікаво. Чи буде ще щось цікаве, чи буде там власник. Тут якісь написи є. Ну, він, я так зрозумів, зі срібла. Такий трошки важкенький і більше, ніж ми знайшли попереднього разу. Треба буде його почистити і вам показати. Друзі, обкопую, розширяю яму і погляньте, випав невеличкий джекпот. Десь ось з цього району. А я заглиблююсь трошки глибше. І погляньте. Ух ти! Вау! Це ж кокарда. Ріа на кепку. І ще й в кольорі. Можливо, якийсь унтер, можливо, єфрейтор. Вау, і стан такий непоганий. Ну, хороший стан, погляньте. Ха-ха. Клас, який бонус мені вискочив. Вау-вау-вау. Треба буде теж почистити, вам показати, але бачу, що і відчуваю, що матеріал живенький. Клас. Ось так просто між гільзами, патронами, осколками вискочила ось така краса, погляньте. Вау. Дуже-дуже-дуже класно. Що ж, ось так виглядає почищеною кокарда. Я, правда, злегка її почистив. Без фанатизму. Метал міцний, є кольори різні. Це, скоріш за все, не унтер, тому що я задав унтер мав накладку. А це, звичайно, російська кокарда на кепку. Так, то що, почистив ще і хрестика. Ось він такий.
Позаду є написи. Є проба 84. Доволі таки масивний, цікавий хрестик. Що ж, друзі, є невеличка цікавинка. А саме видніється фляга скляна. І що цікаво, правда, горлишко в неї оббите. А ось тут цинк. Зараз спробую її витягнути. О. Ха. Гарнюня. Ну нічого, трохи вдарена, але... Так, яхе клеймо. Так. Яхе, дуже часто я таки знаходжу. Ну нічого, ну, я не знаю, все одно треба брати, навіть з оббитим горлом. Капець. Стрес-тест витримав. Ну, такі справи. Копаю далі. Що ж, друзі, нарешті ж вже щось цікавіше. Випала мені ось така натільна іконочка. Треба буде її теж відчистити. І я так придивився, вона має два віконечка, двоє дверей. Відкривається і всередині там щось має бути намальоване, щось зображене. Я почищу легенько пластмасовою щіточкою і вам покажу. Ось так. Що ж, друзі, почистив я його. Ось так він виглядає. Створка вже рухається, дверка, але я ще не відкриваю. Ну, маємо те, що маємо. Вона меншого трохи розміру, ніж я попередній раз знаходив. Але теж цікавий варіант. Ось такі справи. Що ж, друзі, на сьогодні я завершую, я втомився і вже час іти додому. Що ж, сьогодні був доволі таки хороший виїзд. Знову ж таки, в кількості гвинтівки є цікаві речі, є фляга, іконка, хрестик, кокарда. Я вважаю, це хороший виїзд. Що ж, радий був вас бачити. Побачимось наступного разу. Бувайте!